Хлопчики і дівчатка, новий автобус отримаємо з напарником. Новий автобус він робить, а я прийшов за автобусом. Завів його на спідометрі 466 кілометрів. Да? Надо все зняти, всі целофанки убрати. Із нашого автобуса всі речі в цей поставити, в новий автобус. І зробити розпаковку автобуса. І запаску потрібно в гараж покласти. Зараз ми її покладемо. Дуже сильно чути, да? У водія. Якщо жму на кнопку. Ой-ой, як сильно треба буде збавляти звук. Інакше ми оглохнемо зі Славіком. І так, ми розпаковуємо. І його потрібно промити, все зняти, да? І промити. Це що у нас? Це захисне, так? Так. Все познімати. Автобус прийняти і промити. Ой. Треба все почистити, все. Все брати. В кнопках нема відмінностей. Хіба що це, що за кнопка? Аварійка. Раніше.
А я можна я покладу?
Да-да, звісно, можна, звісно.
Валя мені там розкаже, я думаю.
Аварійка. Добре, добре. Так, по кнопках більше камери є видно, бачите, тільки чогось не перемикається. Нічого не понятно. Вон там я хожу, бачите, знімаю. Так, хлопчики, слухайте, як робить озвучка в нових автобусах.
Обережно, двері відчиняються.
Це львовська оригінальна озвучка, <laughs> дуже цікаво.
Обережно, двері зачиняються.
А тут інакший голос чогось говорить. Так, все такою ж самою кнопка аварійки в інакшому місці. Так, всі кнопки такі. А, і витяжка є, да? Да, чути, як робить. Ну. Чути.
Вентиляція написано. Ну, це вже супер, це вже відчувається. Відчувається. Не сильно, але відчувається. Все, так практично таке саме. Спідометр чуть-чуть інакший. Остальне все таке саме. Блок педалей такий же. Відкривання капота такое же. Ручник, рычаг такий же. Остальное вже потім подивимося. Отримуємо з напарником новий автобус. Я устроївся на цю фірму Ужгородський муніципальний транспорт 5 років назад. Отримав новий автобус з номером 3226. Через 2 роки, да, орієнтовно, отримав автобус новий 0201. І зараз отримали ми з напарником новий автобус 01 і 07. Сьогодні я оглядаю його, все обдивлюся, чи нема десь щось поцарапано, зламано або побито, і потім там щось стерчить. Це, можливо, стерчить, зараз, можливо, стерчить шланг з кондюка. Знизу ми все глянемо потім на ямі також віддільно. А так, ніби все в порядку. Оптика буквально не отлічається нічим від версії старої. Да? Снаружи ніби один в один. Все ніби таке саме. Все новеньке, всі гайки присутні. Резина нова, не побита, не порізана. Не побита. Тут не видно зараз так особливо для мене. Ціла подушка, все нове. Це автобус абсолютно новий, на спідометрі 400 з копійками кілометрів. Не бачу царапок, все ціле. Є всі резинки знизу є. Спереді, зліва, справа все є. Скло ціле. Тут щось є майже, то майже резиночка. Резиновий клей на скло попав, ну то нічого, то змиється на автомийці.
Так, немає у нас колпачків, нема у нас. Резина нова. Резина нова. Дальше снутрі особливо не видко. Не видно нич. Тут теж все цілоє, резина є. Вчора ми автобус внутрі оглядали, все було цілоє. Скло у автобуса написано, бачите, 24 рік скла. 24 рік. Із нового тут нові світлові прилади. Тут нема нічого, царапін, ударів не видно. Все добре. Камера знутрі трошки запотіла. Це майже із-за того, що було маленько зйомки не дуже, бо рядом тут все добре. Царапка, то не царапка, то одвіток маленько йде. Не познімаєш, особливо, коли рядом гойкають люди із матом. Все витриться. Все цілоє. Явних не бачу. Так, це уплотнитель потрібно, треба снутрі буде відкрити і заправити. Бачите, маленько він вискочив. Можливо, хтось вікно відкривав. Заправлю потім уплотнитель. А напарник увидить це відео, хоча я думаю, що він це завтра заправить. На цьому колесі є колпачки є у ніпелів. Царапін нема, скло ціле. Всі світлові указчики є присутні. Наклейки також присутні, а вечором обклеять автобус наш знутрі. Тут буде, там буде, все буде обклеєно. І в неділю вже автобус зможе робити. Всі гайки, все на місці. Все, все, все присутнє. Нічого не зламано. Да? Надіюся, видно там. Тут скло, зеркала, все в нормі, не побито, все цілое. Так само, як і на старих автобусах.
Дворники на місці. Все є. Все є. А потім знімлю ще відео ще знутрі додатково. Коли вже обклеять, коли вже все буде зроблено. От такий наш автобус. Там уплотнителі цілі, там теж цілі. Зовнішній осмотр поки що все.